Сьогодні до нас знову завітав дуже популярний автомобіль, але в непопулярному кузові, тому що Mazda 6 в кузові GH можна рідко зустріти в кузові універсал. І навіть якщо зустрічаються не в кузові універсал, вони в багатьох своїх випадках це дізель. У нас тут саме універсал і саме бензинова машина. Приїхала, можна сказати, зі стандартними болячками, а саме погнили флянці на вихлопі, зараз переварюємо. Багато питань є по ходовій частині, але поки ми відкладуємо на наступний етап. Тут ми ще робили розкоксовку двигуна, тому що дуже велика витрата мастила. Будемо тестувати, допоможе, не допоможе, але судячи по маслу, то, що було в двигуні, двигуну не зовсім йому гарно. Замінили масло в коробці передач, таке чернюще було. Ну, при цьому всьому коробка їхала нормально, ніяких там зауважень до неї не було. Також у нас тут згорів блок розпалу фари, тобто знімали бампер, міняли блок розпалу, одразу поставили LED-лампи. Дуже, дуже гарний лайфхак для водіїв, у кого старий автомобіль на лінзованій оптиці, який ви би туди ксенон не ставили, світити гарно воно не буде. Тобто, якщо у вас от, не тільки це стосується Mazda, Subaru, ті автомобілі, не тільки, до речі, японського виробництва, тобто, якщо у вас з заводу лінзована оптика, йде штатний ксенон, і вас не влаштовує якість світла на вашому автомобілі, то заміна навіть якихось там мощних, звичайних ксенонових ламп, вона не допоможе. Уже пройдений етап, вже багато наших клієнтів перейшли з ксенона на LED, тобто цей автомобіль ми також вже перевели на LED. Різниця в яркості світла, різниця в чіткості світла прям колосальна. Тому, якщо є така скарга, приїжджайте також встановимо LED-лампи, якщо треба, відрегулюємо, буде все чотенько. Тобто тут таку процедуру також зробили. Зараз хлопці доварюють вихлоп, будемо тестувати, да і в принципі віддавати машину. Якщо такий автомобіль собі розглядаєте, обов'язково звертайте увагу на кузов. Да, він не гниє так, як гниють попередні Mazda в кузові GG, але все одно багато таких машин приїжджає на куплю-продаж до нас на осмотр, і дуже іноді люди відмовляються, який би не був би гарний технічний стан, але от, на жаль, до кузовів цих машин треба відноситись трохи з більшою турботою, ніж до інших, тому що, ну, хотілося б, звісно, щоб покрепше був метал, але, на жаль, японці зробили так, як є. Комфортний, динамічний автомобіль, гарний дизайн, навіть зараз він не втратив свою популярність, але от по кузову іноді важко знайти живу машину.